Зараз буде фантастично класне, позитивне, хороше відео, і зараз, я думаю, ви надихнетесь тим, що побачите. Отже, Одеса. Одеса наша улюблена. В мене на каналі є кілька відео про Одесу. Одне з них про одеситів, на жаль, зрадників, відомих одеситів, таких Тодоренко, там, не знаю, Костюшкін, чай вдвоєм, такий, пам'ятаєте, хуй перекачаний. Хто там ще? Жиган, така мавпа татуйована, тупа. І вони всі зрадили своє місто. Але зараз буде трішки про інше. Зараз буде насправді про крутих одеситів. І зараз розкажу вам про Саву Лібкіна. Значить, до чого тут Савва Лібкін? Виходить у Дудя інтерв'ю з Артемієм Лебедєвим. Супер неприємний російський пропагандон. Ось він, до речі, бачите, тільки традиційні цінності. Ну, він це стьоп, звісно, але він такий мудак, підтримує Путіна, українофоб, вважає нас там країною, яка не має існувати і так далі. Коротше, і Дудь його спитав про Одесу. Давайте послухаємо, що він його спитав і що цей покидьок відповів про нашу Одесу. Давайте подивимося.
Абсолютно.
Это, ну, здесь вообще нечем спорить, все так и есть. Но при этом ты уже несколько раз говорил, что тебе очень нужна Одесса. И в том числе в таком виде, что сейчас, когда идет война и русские войска завоевывают русские территории, которые всегда были русскими, просто они были по ошибке подарены Украине, а Украина взяла и решила, что можно туда теперь не пускать
Ну, ви поняли, да, це такі штампи пропаганди, завжди було руськими, кого-то туди случайно по п'яні подарили, хто-то, ну, це абсолютно ахінея, яку там російська пропаганда просуває, і, ну, цей Голубовласка це також цитує.
русских. Конечно же, я за то, чтобы российские войска прошли еще чуть-чуть вперед, взяли Одессу, выкинули нахуй из власти, чтобы Порошенко и Зеленский посидели и подумали о своем поведении, открыли границы, отменили визы, и можно было бы спокойно летать на самолете Москва-Одесса, как это можно было делать всю жизнь.
А что я не так сказал?
Ну, то есть я правильно понимаю, что ты не хочешь, чтобы твои дети воевали, но при этом ты очень хочешь, чтобы Одесса была нашим городом, завоевана, а завоевать этот город, даже исходя из того, как ситуация на фронте сейчас происходит, невозможно без большого количества человеческих потерь.
Да.
И то есть получается, что
Ні, я скажу більше, це неможливо. Одесу завоювати неможливо. Але так, давай дослухаємо, що він зараз відповість.
тебе нужна Одесса, но только жизнями не своих детей, а чужих детей.
Смотри, что написано в этом тексте. Я хочу возможность на прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Саввы Либкина жрать. Вот мне это нравится. Вот люблю этот город. И девки там красивые. И всегда это было возможно, всегда это работало. А потом вдруг почему-то стало невозможно. Я хочу,
А потом почему-то это стало невозможным. Давайте послухаємо, що відповів Савва Лібкін. Я прислав йому цей шматочок відео, і Савва вислав мені свою відповідь, яку я запостив собі в Інстаграм, і це набрало вже там більше мільйона переглядів. Що відповів Савва Лібкін? Давайте послухаємо. Отже, відповідь Сави.
Зазвичай я вільно спілкуюся українською, але цьому підарасу Артемію Тьомі Лебедєву я відповім на російській, так, щоб йому було все понятно. Артемий, просто иди нахуй. Одессу тебе не видать, хоть ты будешь с голубой челкой, хоть с желтой, хоть с оранжевой. Сиди в Москве, соси московский хуй у Путина, и все. Это все, что тебе осталось. Точка.
База. База. Сава! Бам! Ми ніколи не сумнівалися. До речі, у нас на каналі є два інтерв'ю з Савою Лібкіним 6 років тому і 3 роки тому. Подивіться обов'язково. Сава фантастичний одесит. Ви розумієте, це один з символів Одеси, і насправді його думка, як на мене, дуже важлива. І коли, можливо, цей... Я покажу, де він.
Чтобы оно снова стало возможным.
Зараз покажіть. О, ось він, да. Ось цей блакитноволосий пеніс, можливо, це сказав типу, з таким натяком, що зараз передам привіт нашим одеситам, але він трішки помилився. Вони досі думають, що дійсно одесити їх там чекають. Так, в Одесі є ждуни, але вони, будемо відверті, є в кожному місті. Але Одеса – українське місто. Сава Лібкін, головний одеський ресторатор, легендарний одеський ресторатор, мені здається, абсолютно чітко відповів <laughs> цьому козлу, послав його на 3 літери. І від Сави це просто фантастика. Сава, ще раз тобі аплодуємо, поставте лайк зараз цьому відео, напишіть Сава Лібкін красень, і обов'язково подивіться з ним інтерв'ю. Ще дозвольте цю фразу, яку до цього казав оцей покидьок, давайте розберемо її, послухайте, що він каже.
Получается, что тебе нужна Одесса, но только жизнями не своих детей, а чужих детей.
Смотри, что написано в этом тексте. Я хочу возможность на прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Саввы
До слова, дійсно, до 2014 року від 2 до 4 рейсів на день були з Москви до Одеси. Дійсно, Одеса була дуже русифікована, завжди вони дійсно літали, я знаю такі історії, коли заможні москвичі літали чартером пообідати в ресторан «Дача». Таке дійсно було. Вони прилітали, обідали і летіли назад собі знову до Москви, значить, жахати своїх секретарок там і витрачати гроші з нафти. Такі дійсно історії були. Це було, і це теж частина періоду життя і Одеси, і нашої країни. Таке було. Зараз по Одесі не літають літаки Аерофлоту, по Одесі літають С-300, по Одесі літають шахеди кожен день, по Одесі літає балістика. Мені здається, очевидно, що інші почали слати в нашу Одесу. Давайте послухаємо далі.
Липкина жрать. Вот мне нравится.
Жрать. Ну, от цей пеніс, я просто не хочу хуй, щоб не запікувати. Правильно, Кирило? Ну, що постійно запікують. Хуй, хуй, пеніс. Цей пеніс <clears throat> хоче жрать.
Ну, це от в цьому насправді є частина цієї російської культури великої. Балет, значить, балет, хокей і жрать, і бухать. Жрать, бухать, щи, жрать, бухать, баб лапать. От приблизительно таке. До речі, послухайте далі.
Вот люблю этот город. И девки там красивые.
Пішов нахуй. От хочеться сказати, девки там красивые. Девки, это дійсно в них там, ти як ти жрешь і на девок красивых смотришь. В Одесі гарні дівчата, в Одесі гарні жінки. Вчора ми записували дуже складний епізод про дружин наших героїв, зниклих безвісти, і це наші добровольці. І з 7 героїнь троє були з Одеси. Тобто їхні чоловіки, одесити, які пішли захищати нашу країну, і фантастичні їхні жінки, одеситки, вони не дівки, вони не жруть. Це от наша відмінність. От треба нам це зафіксувати. Тому я ще раз аплодую. Давайте ще раз подумаємо Савву Лібкіна. Мені дуже сподобається. Давайте.
Зазвичай я вільно спілкуюся українською, але цьому підарасу Артемію Тьомі Лебедєву я відповім на російській, так, щоб йому було все понятно.
На біс. Я не можу, мені так подобається.
Артемий, просто иди нахуй. Одессу тебе не видать, хоть ты будешь с голубой челкой, хоть с желтой, хоть с оранжевой. Сиди в Москве, соси московский хуй у Путина, и все. Это все, что тебе осталось. Точка.
Пау! Ну, все, я кайфово. Ми давайте просто будемо слухати це кілька разів. Дякуємо Саві за позицію. Давайте одразу обговоримо ще одну тему.
Получается, что тебе нужно.
Дуже цікаво. Ой, зачекайте, дайте я. Як нам тут трішки. Обговоримо зараз ще дуже цікаву тему. Значить, дивіться, історія така. Труханов у себе в Телеграмі зробив опитування, зараз велике точиться, про перейменування вулиць топонімів в Одесі. Вулиць, проспектів і так далі. Значить, Труханов в себе опублікував в Телеграмі опитування. Зараз я покажу, як воно виглядає. Так, зараз ми зайдемо в Телеграм. Труханов пишемо. Труханов. Так, ось наступним чином виглядає опитування. Де воно, де воно, де воно, де воно? Де воно? Ось воно. Чи підтримуєте ви перейменування вулиць та демонтаж пам'ятників, запропонованих Одеською обласною військовою адміністрацією? Повністю підтримую 50%, категорично проти 50%, тобто 50 на 50 зараз, але проголосувало майже 200 тисяч людей. Але прикол в чому? Що коли ми пишемо Труханов, наприклад, Труханов, як відбувалося взагалі голосування в Телеграмі російському, це кайф. Значить, дивіться, ми шукаємо і відкриваємо наступне. Ось вам скріншот, дивіться. Значить, Таліпов онлайн, 134 тисячі, зетка у нього все. І він репостить опитування і просить людей голосувати. Дивимось далі. Талипов онлайн пише: «Ребят, вы настоящая рука Кремля. За пару часов мы выровняли голосование и дали около 20 тисяч голосов. Ви круті». Тобто на російських пабліках почали постити це голосування Труханова, і люди почали, звичайно, там зетніки, ватніки голосувати за перейменування цих самих Цих самих вулиць. До слова, ми зараз знаходимося, Кирило, вулиця, як у нас називається? Проспект Володимира Івасюка, українського композитора. Раніше це називався проспект Героїв Сталінграда. Сталінградська битва – це дійсно важливий етап Другої світової і оборони, і переломний момент для Радянського Союзу був. Дійсно, це була, певно, що головна битва, да, одна з головних битв Другої світової війни. Але, знову ж таки, зараз ми сепаруємося від всього, що нас пов'язує з імперією. Спочатку з Російською імперією, потім з Радянською імперією. І це нормально. Ми відмовляємось від цього поганого спадку і перейменуємо вулиці, наприклад, Московський проспект, який ось тут поруч буквально від нас, да, він називається проспект Степана Бандери. В цьому є такий символізм. Московський мост раніше називався, зараз він Північний міст. І люди до цього дуже швидко звикають насправді. Петрівка раніше була, зараз Почайна. І люди вже пару років пройшло і вже починають забувати, що вона була Петрівка. Вже нахуй Петрівку, вже вона Почайна. Так от, значить, давайте подивимось, що там нас перейменовують, які ж вулиці. Отже, дивимось. Читаємо статтю. Наприклад, академіка Глушка в Одесі перейменують Ярослава Мудрого, замість Добровольського Володимира Великого, замість Гагаріна проспекта, проспект Лесі Українки. Тут, якби я погоджуюсь, Гагаріну якби респект, але ну, мені здається, що Леся Українка до нас ближче. Тому нехай буде. Є кілька вулиць таких, які дійсно викликали опитування, значить, питання. Значить, давайте розкажу вам. Дивіться. Значить, які вулиці змінять? Пушкіна, Пушкінську, Буніна, Жуковська, Дворянська, бульвар Жванецького, Думська площа та інші будуть перейменовувати. Ось така от новина. Зараз ми подивимося, що, дивіться, Пушкінська, їй повернуть назву Італійська, Пушкінська в самому центрі, класна вулиця, але вона буде італійська, при тому, що вона раніше була італійська, от в чому прикол. Тому я тут не бачу ніяких проблем, що вона тепер італійська. Кирил, як ти, що ти ставишся до цього? Абсолютно не бачу проблем. Провулок Чайковського, я там жив нещодавно в готелі на провулку Чайковського. Тепер буде театральний провулок. Чайковський, якби театральний, ну, не бачу в цьому теж проблем. Гагарінське плати буде Аркадійське, площа Думська стане біржовою, оскільки там біржа стара одеська знаходиться. От цікаво з вулицею Жуковського. Вона матиме ім'я Святослава Караванського, одесита, письменника і мовознавця та дисидента. Тут ми абсолютно 100% погоджуємося. А, наприклад, вулиця Буніна теж в центрі, вона буде названа на честь Ніни Строкатої, одеситки, мікробіологині, активістки та правозахисниці, дисидентки. Лайк, приймаємо. Значить, про Жванецького. Зараз ми знайдемо, де про Жванецького. Дуже цікаво, що вулицю бульвар Жванецького також будуть перейменовувати. Тут якби Не знаю, тут складне питання для... Ну, зараз ми скажемо, що я імперія, але Жванецький, він народився в Одесі. Давайте ми зараз про Жванецького почитаємо. Це, до речі, друг Сави Лібкіна, який щойно послав нахуй... Я думаю, Сава Лібкін проти перейменування бульвару Жванецького. І я зараз теж от хочу з вами порадитись, можливо, ви мені поясните щось, чого я до кінця не розумію. Так, відкриваємо про Жванецького. Що у нас про Жванецького відомо? Жванецький народився в Одесі в 34-му році в житті лікарів. Пішов в життя в 20-му році в Москві. Але він багато часу, звичайно, проводив своє в Одесі. В 14-му році Міністерство культури України включило Жванецького проти його виступу в Росії, що він там виступав, до білого списку артистів, які підтримують територіальну цілісність України. А одначе вже, якщо не помиляюсь, в 19-му чи 20-му році до СБУ звернувся Національний люстраційний комітет з забороною, з проханням заборонити Михайлу Жванецькому в'їзд до України, до Одеси, зокрема. Хоча він їздив все одно. Слухайте, насправді, в 15-му році на врученні премії ТЕФІ він виступав з монологом «Дівчина та дідусь». Він був такий достатньо гострий політичний монолог, в якому він висміював російську владу. І, ну, відверто Жванецький точно не підтримав, наскільки я пошукав, може, ви мені напишіть, те, що роблять росіяни. Ну і з іншого боку, так як він жив в Москві, то зрозуміло, що до нього були питання у багатьох. Тому от по Жванецькому, Кирило, що ти думаєш по Жванецькому? Ну, це символ Одеси теж, будемо відверті. Якщо Пушкін, Чайковський, там Бунін, Маяковський теж точно, ну, не теж, а точно нахуй, то зі Жванецьким я, наприклад, не можу такого сказати, бо дійсно це також частинка історії Одеси. Цікаво, як би він сприйняв початок повномасштабного вторгнення, але він до цього не дожив. Можливо, слава Богу, що він до цього не дожив. Тому таке питання. Напишіть в коментарях. Але головне, Одеса – це Україна, Сава Лібкін красень, їдемо в Одесу, йдемо в ресторан Тавернета, їдемо в ресторан Дача легендарний. Ми можемо собі це дозволити, а блакитно-волосий пеніс на ім'я, як його, Артемій, ніколи. Тож, Україна – це Одеса, підтримуємо Збройні сили, будемо котиками і перемога точно з нами. Тільки вперед. Слава Україні!
Героям слава!